Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сидимо в гостях у нормальних пацанів, 5 травня. Святкуємо Пасху. І підняли ми дуже важливу тему. От ми українці, короче. От хто з вас читав Біблію коли-небудь? Короче? Я читав колись багато разів, і що мені впало в око, я от вам пару виписок зроблю. «Я Господь, это мое имя, и не дам славы моей иному, и хвалы моей истуканам». Ну, про славу. Він каже, що слава вся його. Ісая 42, дроб 8. Потім: «Ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь». Матфея 6, дроб 13. Короче. І вся Біблія ісписана тим, що вся слава належить Богу. Мені от цікаво, чисто <laughs> по-людськи, от люди, які кричать «Слава Україні», а потім йдуть у церкву просить милості у Бога. От чим вони взагалі керуються, короче? Це що у нас за люди отакі? Шановні глядачі, ну що, короче. А ви що думаєте з цього приводу? Запишемо цей 13-й сторіс. Число таке якесь дивне. Напишемо це 14-м сторісом. І п'ємо ми, короче, за наше майбутнє Царство Небесне. Амінь. І ваше здоров'я.
Ой. Ой.